Трекінгові палки набирають великої популярності серед туристів, хоча певна їх кількість якось ставиться з недовірою до них і кажуть, що вони безтолкові. Взагалі, в чому полягає їх суть і в чому видніється їх робота? Під час руху і під час складних якихось маршрутів ви зможете всю свою вагу розподілити ще на палки. Тобто раніше, коли ви йдете без них, ви йдете і несете свій рюкзак і, в принципі, себе тільки на своїх ногах. А якщо з палками, всю цю вагу ви розподіляєте ще, скажімо, на дві умовних ноги. І це дуже економить ваші сили і енергію. Також в чому позитивний плюс палок: під час ходьби на якихось схилах, там, де є велика кількість каміння або ви щось не бачите, за рахунок палок ви займаєте більшу площу, що зменшує факт того, що ви можете впасти, відхилитись і отримати внаслідок цього собі травму. Трекінгові палки складаються з трьох секцій. При виборі палок на що треба звернути увагу? Вони поділяються на два типи. Перше – це механізм, який їх скріплює, знаходиться всередині палки, і вони закріплюються методом просто провертання за годинниковою стрілкою. І наступний механізм, він знаходиться ззовні. Ну, він, в принципі, доволі простий в використанні, і деякі туристи називають його зимовим, так як кріплення, яке знаходиться всередині, під час замерзання може не працювати, або ви просто можете не скрутити палку в її перше положення. Наступним пунктом у виборі палок – це їх вага і їх матеріал, з якого вони виготовлені. Найпопулярнішим і найбільш поширеним матеріалом є алюміній. Також є палки з карбону і титану. Вони аналогічно алюмінієвим добре тримають вашу вагу, але якщо вони отримують якісь бічні удари, вони дуже цього бояться і дуже крихкі. Тобто під час вибору палок є маленькі нюанси, на які все ж таки в кінцевому результаті треба звертати увагу. Наступним кроком у виборі трекінгової палиці ви маєте звернути увагу на ручку. Їх виробляють взагалі з трьох популярних матеріалів: це гума, це неопрен і коркове дерево. Самий обширний в наявності і доступний по ціні є з гуми, але найкращий по своїх якостях, звичайно, є з коркового дерева. В чому взагалі його суть? Воно дуже добре відводить вологу від ваших рук, що дозволяє вам не натирати руки під час ходьби, що є доволі таки великим плюсом. Зверніть увагу на те, щоб на трекінговій палці був темляк. Старайтесь, щоб він завжди був на вашій руці, особливо під час спуску, щоб палка не вилетіла з ваших рук і десь не впала, і ви її не загубили.
Декілька порад про обслуговування палок. Коли ви прийшли додому з походу, обов'язково розберіть їх і почистіть. Особливо, якщо всередині є якийсь пісок, він буде засихати, і механізм всередині палиці дуже швидко зіпсується і не буде працювати так, як йому потрібно. Так як зазвичай трекінгові палиці телескопічні, складаються з трьох частин, під час того, коли ви піднімаєтесь вверх, ви робите палку максимально короткою. Ну, тобто, щоб вона підходила під ваш ріст, так як ви, можна сказати, чіпляєтесь за схил. Коли спускаєтесь, ви робите палку максимально довгою, щоб мати краще щеплення та опору під час спуску. Багато людей до трекінгових палок відносяться скептично, але після першого їх використання в поході ви зрозумієте всі їхні плюси і залишите їх собі.